Привіт, любі дорогі водолії! Це таропрогноз на березень 2025 року. І так, давайте дивитися, яким буде цей березень. Що покажуть карти? Які енергії пануватимуть в березні? Дивимося. І так, перша карта для вас, дорогесенькі водолії. Карта вибору. Поставить вас життя перед вибором, і вам треба буде вибирати. Це як два шляхи. Вам треба буде вибирати два шляхи. Іти, не іти. Треба буде сказати так чи ні. Однозначно, це буде ваше рішення. Треба буде приймати рішення. Буде як два варіанти вирішення вашого питання. Так, давайте дивитися, що вам допоможе. І тут нічна жриця. Це як карта таролога, карта людини, яка дає поради, можливо, це ваша подруга, хтось, спеціаліст в тому питанні, в якому вам треба прийняти рішення. І, до речі, я, як таролог, хочу вас запросити, діліться в коментарях своїми інсайтами, задавайте свої запитання. Якщо вам тяжко прийняти рішення, ви можете написати в коментарях і задати запитання картам Таро. Тут внизу під цим відео задавайте свої запитання. І також ви можете перейти на мою інстаграм-сторінку. На моїй інстаграм-сторінці є рубрика «Щочетверга задай запитання Таро». Якщо вам треба прийняти рішення чи вирішити якусь ситуацію, маєте якісь запитання, до зустрічі, задавайте свої запитання. Посилання на інстаграм-сторінку я також залишаю під цим відео посилання, так що переходьте за посиланням в інстаграмі, ще більше живого спілкування зі мною. І так, це карта фахівця, і це ще карта, коли ви слухаєте свою інтуїцію. Водолії, у вас дуже сильно розвинута інтуїція, користуйтеся нею. Тут, можливо, ще більша підказка, слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, розвивайте її, прислухайтеся. І тут, можливо, вам треба самотужки прийняти рішення. Давайте ще одну карту. Тут також вищі сили підказують, що це рішення буде таким доленосним для вас. Тут так як виглядає, що треба щось відрізати з свого життя, тому що карта смерті і мечі – це як щось відрізати, що вам уже не служить. Щось буде однозначно відходити з вашого життя. А можливо, ви будете мінятися. Тут, можливо, ваше рішення треба буде прийняти, що от я все, з сьогоднішнього дня там кидаю палити, чи якісь такі звички якісь виклики собі будете ставити. Та однозначно будуть якісь такі виклики у вашому житті, і життя вас буде, якщо ви не будете приймати рішення, не будете то чогось позбуватися, що вже вам не служить, життя буде вас заставляти, тому що вийшли такі сильні кармічні карти. Щось буде відмирати для того, щоб народилося нове, щоб все нове прийшло в ваше життя. І тут ще відкриється якась таємниця, тому що тут як чогось ви не бачите, людина з пов'язкою на очах, чогось ви не бачите, і карта нічної жриці – це є карта і інтуїції, і також карта таємниці. Тут у нас ніч, і після ночі ж завжди день, щось проясниться таке, щось буде відходити з вашого життя. Давайте дивитися далі. Так, а ситуація буде на краще. Звичайно, що це, тому що карта смерті – це карта як майбутнього. Щось відходить для того, щоб народилося щось нове, прекрасне в житті. Давайте дивитися. І Ієрофант, карта учня, карта ученика, і це буде ваш урок. Якийсь кармічний урок, кармічний вузол буде розв'язуватися в вашому житті, власне, і це буде на краще для вас. Сприймайте це так з вдячністю, з величезною, величезною вдячністю. Карта сили, ви сильніші, ніж ви думаєте. Карта сили. І тут ще у вас буде достатньо енергії. Це карта енергії, карта натхнення і карта великого бажання. Чудові карти. І дев'ятка жезлів, ви зможете все. А за вами стоять вищі сили, ведуть вас і ведуть вас до кращого. Тут якийсь кармічний вузол буде у вас розв'язуватися, і це буде дуже стрімко. Жезли – це є стрімка енергія, вогняна енергія, і вам на все вистачить сили, ви зможете, якщо ви поставите перед собою якусь аскезу, що я, наприклад, кидаю палити, чи там я тиждень не їм солодощі, чи я починаю ходити в спортзал, якийсь виклик ви собі поставите, і ви зможете, ви все зможете, і це буде призводити вас до чудових результатів, до покращення якості вашого життя. Четвірка жезлів – це також про те, що ви будете стояти на своєму, у вас є сили, у вас є можливості, і вам не страшні ніякі спокуси, ви все подолаєте. Хто би вам що не говорив, ви вже ставите останню крапку, десятка, десятка мечів, це ви ставите останню крапку, як забиваєте останній цвях і йдете вперед. Ідете вперед. Водолії, у вас дуже багато сили, у вас дуже сильно розвинута сила волі, яка вас веде до вашого успіху, до світлого майбутнього. Чудові енергії будуть супроводжувати вас.
Все, ви скажете, по цій карті, це ви такі, до побачення, тут ще ворони каркають, але людина йде вперед, далі світло, далі краще, ви як переходите на інший кращий рівень життя, на вищі вібрації, піднімаєтеся на вищий левел, і ваше життя буде однозначно покращуватися. Це ви вже скажете, стоп, так, я не хочу, це чудові енергії, карти і карта вежа. І тут зміна планів, які не залежать від вас. Можливо, ви будете повністю перебудовувати як і своє життя, так і бізнес, це привнесення нової енергії, чогось нового. Це однозначно такий буде період змін на краще в вашому житті. Тут ще також вежа – це коли може бути, знаєте, ваша внутрішня трансформація, і ви будете мати таке бачення і руйнування старих стереотипів ваших, і бачення нового, кращого. Щось ви будете переплановувати, тому що вежа – це ще перепланування, переосмислення, переоцінення. Ви будете дуже чітко бачити, що на вас вже не працює, що працює, які енергії додати, які забрати. Це чудова карта і чудова енергія змін до кращого. Так, давайте наступну колоду, бо уже цікаво, такий цікавий розклад, знову десятка. Знову десятка мечів. І навіть якщо ви не захочете таке рішення приймати доленосне, самотужки життя вас заставить, тому що виходять дуже сильні кармічні карти, що життя буде вам казати достатньо, це треба відпустити, це вже не працює. І це як таки, все, падаю без сил, і ви будете вимушені робити якісь кроки до покращення, чи то свого здоров'я, якщо ви відкладали похід до лікаря, щоб здати аналізи, вас уже життя заставить це зробити. Якщо ви дуже довго відкладали щось там відрізати, відпускати, можливо, якісь токсичні відносини, які з вас висмоктують енергію, і ви мали багато страху і не відпускали це, воно само буде відходити, само буде відрізатися. Тим більше, що такий кармічний вузол буде зараз розв'язуватися в вашому житті. І це до кращого. Подивіться, паж чаш – це чудові емоції, буря емоцій, буде зміна вашого емоційного стану. Це як бути на вершині хвилі, на гребні удачі і смакувати це життя. Подарунки долі йдуть в ваше життя. Подивіться, цей паж несе чашу, вашу чашу повну можливостей. Це як бути на гребні удачі.
На вершині тріумфу. І це коли доля веде вас, коли у вас, як сказати, такий попутний вітер у вашому житті. Так, наступна, остання колода у нас. Дивимося. Повні чаші можливостей. Це радість. Це карта радості і успіху. Двійка. Двійка пентаклів – це про також і вибір, і баланс, тримати все під контролем і в балансі, свої фінанси в балансі тримати, тому що це є карта фінансів. Також це карта переговорів, карта колаборації, коли двоє і більше людей займаються спільною справою, якісь вкладання, карта переговорів, договорів і баланс, баланс усьому. І тут, звичайно, ще є так, як буде два напрямки у вашому житті. І треба буде балансувати. Також це і про, тому що двійка – це про два проекти, коли удвох ви щось робите. Це і також спільні гроші ваші і вашого партнера. І важливий баланс в грошах. І тут важливо дуже чітко відстоювати свої межі. Ви будете дуже всім потрібні, робота навалиться, і тут людина відбивається. І ті у вас щось хотять, і ті дзвонять, прийди, і там поможи, і там закрий, і на роботі ви будете на розхват, і в бізнесі на розхват, і в житті на розхват. Всі вас будуть хотіти. Ви будете персона номер один, яку всі будуть турбувати, тривожити, і вам треба буде всюди встигати. Карта це є королева чаш, а королева чаш це є скорпіони, раки і риби по знаку гороскопа. Така людина буде у вашому житті. Це люди, які вміють вислухати, вміють дати слушну пораду, вміють заспокоїти, вчасно прийти на допомогу. Це підтримка. А ваша підтримка однозначно буде така і спілкування з цією людиною, буде підтримка від цієї людини, але ще може бути, що і ви станете підтримкою тут, зважаючи на те, що тут вас так всі потребують, що ви станете цією людиною, яка буде підтримувати, буде вислуховувати і давати слушну пораду, допомагати. І тут це як витягнути золоту рибку, ця допомога, що ви зробите, тому що тут є і золота рибка, і ця Королева вагітна. Вагітна — це ще і означає про прибуток. Однозначно, ця людина принесе вам прибуток. Можливо, навіть не такий, що ви зараз, це як впіймати золоту рибку. Ця допомога, яку ви зробите, це в майбутньому ваша чаша милосердя наповнюється, там, як то кажуть, в просторі є чаші, які ми наповнюємо своїми добрими справами. І, власне, тут ваша чаша буде наповнюватися. І золоті рибки — це як піймати золоту рибку. Ваша карма буде зростати, карма щедрості, яка буде приносити вам щастя, удачу, тому що тут і прибутки. А королева тут не просто так, королева з прибутками йде до вас. Чудова карта, чудова енергетика водолії, чудова дев'ятка чаш. Це прекрасне, розкішне життя. Можу собі дозволити. Карта відпочинку, карта релаксації, коли ви маєте за що, маєте з ким, маєте де. І це навіть більше, чим ви собі планували. Це карта розкішного, чудового життя. Насолодження з життям. Можна насолоджуватися життям в будь-який період вашого життя. Це розуміння, це ваша вдячність і розуміння, що ви в правильному місці, в правильний момент, в правильний час попадаєте, як то кажуть, тут в десяточку. Чудова енергетика радості, балансу і задоволення життям. Дивіться, яка чудова енергія. І це також, як, можливо, будете планувати відпочинок десь на морі уже, сплануєте собі. Нульова карта. Прекрасна карта радості. Дивіться, як весело, радісно і легко цій людині. Карта нульова. Це нові люди йдуть в ваше життя, нові можливості, це поїздка за кордон, переїзд, покращення житлових умов. Але взагалі це є карта, що ви будете щось робити те, чого ви дотепер не робили. Можливо, якісь хобі ви собі будете чогось нового вчитися. Це як навіть і вчити мову, якісь нові традиції, переїзд за кордон в іншу країну, або спілкування людини з людиною, яка за кордоном, яка іншого віросповідання, розмовляє іншою мовою. Така свіжа нова енергія. Ось такий розклад для вас, дорогі мої водолії, на березень місяць. А власне від себе я бажаю вам успіху, процвітання. Нехай щастить вам, дорогенькі.